Останнім часом деякі коломийські дороги та тротуари нагадують ковзанку. Такі складні погодні умови стають основними причинами ситуацій на автошляхах, інформують у Коломийському відділенні Державтоінспекції. Додаються ще й перевищення швидкості та самовпевненість водіїв. Інспектори радять, взимку варто пам'ятати про технічні особливості автомобіля на слизькій дорозі та не забувати про пішоходів.
Одна дорожньо-транспортна пригода з потерпілими та чотири зіткнення. Така статистика дорожніх пригод у Коломиї та районі за січень цього року. Ці аварії трапилися в основному через погані погодні умови, зокрема слизьку дорогу, інформують у місцевій ДАІ.
В січні місяці на дорогах України та на дорогах області збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, причиною яких є погані погодні умови. У зв'язку з цим Державтоінспекція звертається до водіїв транспортних засобів бути особливо уважними та обережними під час керування транспортними засобами, дотримуватись безпечної швидкості руху, правил маневрування, обгону, тому що це є основні порушення, через які скоюються дорожньо-транспортні пригоди.
Найтиповіші помилки, що вчиняють пішоходи, це раптовий вихід на дорогу, в тому числі на зебру, або ж вихід на проїжджу частину з-за транспорту.
Також звертаємося до пішоходів, які рухаються проїжджою частиною дороги та переходять проїжджу частину дороги, бути уважними, тому що в умовах ожеледиці можна посковзнутися і попасти під колеса транспортного засобу. Так як в даний час, в дану пору року, в даних погодних умовах водії не можуть зупинити транспортний засіб раптово, тому через це скоюються дорожньо-транспортні пригоди.
У зв'язку із складними погодними умовами, а саме дощовими опадами, що при низькій температурі призводить до утворення льодяної кірки на автошляхах, та підвищення небезпеки для учасників дорожнього руху, Державтоінспекція рекомендує утримуватися від керування авто. У разі важливих і нагальних потреб, що змушують вас вирушити в дорогу, ДАІ просить дотримуватися усіх вимог правил дорожнього руху, особливо швидкісного режиму, бути дуже уважними і обережними на підйомах та поворотах, особливо темної пори доби. Не зайвим буде й перевірити гальмівну систему, справність освітлювальних приладів та склоочисників. Також бажано вибирати маршрут, де немає крутих спусків і підйомів, дотримуватися безпечної дистанції і уникати різких маневрів. Колеса автомобіля мають бути обов'язково перевзуті у зимову гуму. Пішоходам переходити вулицю можна тільки у відведених і добре освітлених місцях.